Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. тридцять перше липня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Львівські Карпати. У себе вдома на стадіоні Україна команда приймає київське Динамо Олександра Хацкевича нуль два. Динамо Київ перемагає. Автогол Ковтуна та гол Артема Бєсєдіна з пенальті принесли київському Динамо перемогу. Давайте по порядку. Чижевський, головний тренер львівських Карпат, чотири один чотири один стартова одинадцятка львів'ян, Підківка в воротах, пара центральних захисників Вакуленко, Ковтун, Якимець, Дагар, Даг, Даг, Дагарса. По флангах Вербний, опорний півзахисник, Войкович, Кльоц, атакувальні півзахисники, Олексій Гуцуляк, Діфранко по флангах та Карпенко у нападі. Це стартова одинадцятка львівських Карпат. Друзі, київське Динамо. Олександр Хацкевич, головний тренер київського Динамо. чотири два три один. Стартова одинадцятка київського Гранда. Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Томаш Кадар, Микита Бурда, Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Володимир Шепелєв, Віталій Буяльський. Опорні півзахисники Денис Гармаш, атакувальний півзахисник, Беніамін Вербич, Олександр Караваєв по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Ну а тепер, друзі, про сам футбол. Будемо, друзі, говорити, да, про сам футбол. А, ну що ж, друзі, дуже такий хороший матч, справді. Обидві команди себе дуже непогано показали, і Карпати, і київське Динамо. А, в принципі, обидві команди, знаєте, обмінювалися моментами доволі таки непоганими. Десь у Карпат були моменти, у київського Динамо були моменти. Но в цілому, друзі, територією більше володіли саме кияні. Кияні більше проводили часу на половині поля суперника, підопічні Олександра Хацкевича більше володіли м'ячем, ось, більше атакували, ось саме позиційно. Ну, а львівські Карпати, відповідно, грали вже на контратак, відповідно. Але матч був абсолютно нелегким для киян, тому що команда Олександра Хацкевича ніяк довгий час не могла пробити, да, оборону львівських Карпат. Хоча, в принципі, знаєте, моменти деякі непогані у киян виникали. Я б не можу, знаєте, я не можу, друзі, знаєте, так сказати, що було прям якось багато гольових моментів. От я би так би не сказав би, що прям багато моментів було гольових. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, обидві команди намагалися одна одній не поступатися.
Ось, ось на двадцять першій хвилині матчу після кутового був супермомент у київського «Динамо», коли там головою пробивав футболіст «Динамо», там вратарь Карпат помилився на виході. І хороший завдав удар по воротах. Захисник київського «Динамо», і там Бесєдін намагався добити м'яч в порожні ворота, але футболіст львівських Карпат самовіддано этот удар заблокував. Потім ще був момент на двадцять другій хвилині матчу київського «Динамо». Тож підопічні Олександра Хацкевича і справді тиснули, але забити так і не вдалося киянам. Хоча і справді команда була дуже близькою до цього. Карпати намагалися контратакувати, але кияні все-таки контролювали перебіг подій, і все-таки на сорок другій хвилині кияни свого домоглися. Домоглися кияні свого. І все-таки відкрили рахунок у матчі. Автогол Ковтуна до сорок другої хвилині приніс киянам результат. Київське «Динамо» проводить свою атаку правим флангом. Олександр Караваєв бросає аут. Кияні позиційно атакують. Іде хороша акцентована подача з правого флангу, і Ковтун зрізає в підкаті м'яч у власні ворота. Нещасний випадок. Звичайно, що не хотів тут футболіст, да, <laughs> Ковтун, відповідно, зрізати м'яч у власні ворота. Ну, вийшло так вийшло. один ноль. Динамо забиває. Динамо забиває. Рахунок відкрито. Друзі, потім, буквально через декілька хвилин, київське «Динамо» команда заробила право на одинадцятиметровий удар. А, відповідно, це у нас було сорок п'ята, да, хвилина матчу. Київське «Динамо» команда заробила право на одинадцятиметровий удар. Хороша пройшла у київського «Динамо» атака. Ось. сорок п'ята плюс перша, друзі, це була хвилина. Ось сорок п'ята плюс перша це була хвилина. Київське «Динамо» команда Олександра Хацкевича заробила право на пенальті. Віталій Буяльський підключив правим флангом футболіста київського «Динамо». Подача и падение. Падение. Все-таки Артема Беседина підштовхнули в спину. Жовта картка. Жовту картку Гуцуляк отримав, да? Якщо не помиляюся. Да, Олексій Гуцуляк збив Артема Беседіна, підштовхнув Артема, це чисто пенальті, який йде виконувати сам же Артем Беседін. Артем Беседін проти Підківки. Розбігається Артем. Артем Беседін. Удар і забиває гол. Артем Беседін, сорок п'ята плюс друга хвилина, київське «Динамо». Забиває команда. Друзі, Артем Беседін забиває гол. Хоча був, знаєте, підкивка та був та близьким. Ви знаєте, для того, щоб відбити удар. По статистиці першого тайма п'ять ударів у Динамо, один у Карпат, два удара в площину у київського Динамо, п'ять три за кутовими, перевага київського Динамо. А, другий тайм, якщо казати про другу сорок п'ять хвилинку, то у львів'ян вийде Лайос, Коза, Кременюк, Карлос Депена, Сергій Стерчук, Віктор Циганков, який у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять оформив хет-трик на тому стадіоні Україна. У Динамо были моменти у другому таймі, там і Віталія Миколенка був непоганий удар по воротах. Ну, Карпатам та втрачати вже було та нічого, і, відповідно, намагалися. Намагалися львів'яни, відповідно, забить. І моменти у Карпат, в принципі, виникали. Я би не сказав би, щоб їх не було у Карпат. Але і кияни могли третій забивати. Тобто рахунок міг, в принципі, стати як і нуль три, так і один два. Ось Карпати трішки так владіння підрівняли, але це не призвело до як такого, знаєте, результату. Київське Динамо здобуває три очка. три очка за Динамо. Друзі, якщо брати взагалі тут підсумкову статистику, одинадцять три по ударах перевага київського Динамо. чотири два з ударами в площину, п'ять чотири кутові перевага Динамо, дев'ятнадцять фолів у Карпат, три жовтих карток, у Динамо їх було вісімнадцять, чотири жовті картки. Ну і по володінню там також була перевага у Динамо Київ. Ну, тобто, якщо такий підсумок підбивати того матч, то київське Динамо по ділу перемагає. Все-таки на перемогу Динамо Київ награє. сорок друга хвилина йде подача з правого фланга, Ковтун зрізає м'яч у власні ворота, потім Артем Беседін заробив на сорок п'ятій плюс першій хвилині одинадцятиметровий удар, який сам же його і реалізував, как говорится, сам заработал, сам забил. Ну а далі вже динамовці довели дело до победы. Динамо Київ перемагає, підопічний Олександра Хацкевича тридцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Команда здобуває абсолютно справедливо. Друзі, тому якось так. Пригадали ми, друзі, цей матч, да, чемпіонат Української прем'єр-ліги. Сезон дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять, тридцять перше липня дві тисячі дев'ятнадцятий рік у Львові на стадіоні Україна Львівські Карпати. У себе вдома команда приймала київське Динамо, і кияні здобули перемогу два нуль. Автогол Ковтуна та пенальті Артема Бесєдіна принесли динамовцям перемогу. Ну, в принципі, да, як таких, то, знаєте, багато було боротьби на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній там не поступатися, і, в принципі, Е, я би не сказав би, що прям було якось багато гольових моментів. Ну, автогол Ковтуна і пенальті Бесєдіна принесли київському Динамо перемогу. Карпатам доброты, київському Динамо доброты, хорошие, дві прекрасні команди, одна со Львова, інша з Києва. Тому только доброты вам, друзі, конечно же, счастья, добра, любви. Вот. Всього вам, друзі, найкращого. Бережіть себе, я вам, друзі, тільки бажаю доброти, справді, ось тільки, друзі, вам бажаю доброти, все тоді. Карпатам, Динамо доброти, вам доброти, усім до побачення, друзі, будьте щасливі, всім пока.